Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі і в черговий радий тій можливості, які дають нам наші побратими в окопах, тримаючи рубежі країни від орків. Вони дають нам можливість не ставати дурнішими. Вони дають мені можливість спілкуватися з вами за допомогою YouTube. І вони дають можливість майбутнім поколінням не повторювати помилок дуже багатьох, вибачте, але вкраїнчиків. Так, бо є українці, а є вкраїнчики. Вкраїнчиками я називаю тупеньких, недолугих людей, які напроч позбулися критичного мислення і не хочуть до цього повертатися. Вони не хочуть вчитися від слова зовсім. Тобто людська тупість, емоції, хайп, шоу замість політики і, звичайно, звичайно, шахрайство. І, до речі, зараз я, друзі, говорю якраз таки не про Володимира Зеленського і не про його офіс Єрмака. Ні, я сьогодні не про політику, зовсім не про політику, а про шахрайство чи не шахрайство. Отже, нещодавно після скандалу в Білому домі українці були, відверто кажучи, в розпачі, а я вам казав, людьми, котрі в розпачі, набагато легше маніпулювати і управляти. І цим користається дуже багато, багато шахраїв. Але сьогодні поговоримо про один випадок, який мене, ну, навіть не здивував, а, чесно кажучи, обурив. Отже, досить багата людина, не дурак, ні, не дурак, пан Гороховський, власник Монобанку. Ну, тобто, не подумайте, що це реклама чи антиреклама. Я навіть сам клієнт цього банку, нічого такого не бачу зазорного. От. Але, тим не менше, цей пан вирішив, що він може. Так, він може, і йому за це ніч не буде. Як кажуть на Закарпатті, ніч не є. Так от, він вирішив оголосити збір, відкрив Монобанку, збір на ядерку. Чесно кажучи, я був здивований тупості дуже багатьох українців, які щиро хочуть допомогти, але їхня недолугість мене насторожує. Бо за цією щирістю допомоги Збройним силам України і перемогою стоїть реальна тупість. Жоден не поцікавився, на яку ядерку, ти про що мелеш? А як же без'ядерний статус, який Україна підписала як держава? Чи, можливо, ти збираєш на брудну ядерну бомбу, щоби Путін потім мав про що говорити? А які бомбардувальники мають цю ядерку доставляти? Чи це мають бути ракети? Чи це якісь розробки? А чи взагалі це з, як це корелюється з політикою держави? І з нашими зобов'язаннями, в тому числі, увага, перед міжнародними партнерами. Бо розмірковувати про те, що Україні треба повертатися до ядерного статусу, це одна історія. А відкрити збір грошей на ядерку – це трошки інша історія. Так от, пан Гороховський оголосив такий збір, і українці майже за добу зібрали там двадцять плюс мільйонів гривень.
Ви розумієте, ну, вершину цинізму того, хто збирає цей е, такий збір, і тупість тих, хто туди задонатив. Тобто ми тут збираємо по копійкам на дрони, ми тут збираємо по копійкам на ремонт автомобілів, а тут вам реально впарили, втюхали мрію якусь, на яку вже почали збирати гроші. Що відбувається далі? А далі на це починає звертати увагу юристи, я в тому числі, маючи як, як не як юридичну освіту і не таку, як Володимира Зеленського, бо мавши досить великий досвід практики, так, саме практики в кримінальних процесах, я зробив пост. Почекайте, народ, а що це за збір на ядерку? Ну це чисте шахрайство. Особливо мене здивувало, коли той чоловік, я вважав не дурний, правда, такий бізнес замутив і так далі, вийшов і почав казати, що це він пожартував. Тобто ті, хто скинулися на двадцять сім мільйонів, виявилися лохами. Їх просто тупо розвели. Розвели на емоціях, розвели на хайпі. Ну, що от можна зібрати, оголосити збір, і завтра в нас буде ядерна бомба. І ми тут будемо булавою угрожати планеті всій. Підставляючи свою країну. Реально. Так от, чувак виходить і каже, та я пожартував. Тобто, народ, ви лохи? Ні, не лох в нас тільки один, Зеленський. Бо він далі на це спокійно спостерігатиме, він не вийде на прес-конференцію і не скаже, ай-яй-яй, поліція, а ну не розберіться, що то за таке новий вид шахрайства в Україні. Мало того, він потім каже, ну я взагалі-то ці гроші там перерахував Стерненку, от, а якщо хтось хоче, щоб я їх повернув, то ви пишіть письма, а я їх і вам ці гроші повернуть. Народ, давайте так. Стаття шахрайство сто дев'яносто, вона передбачає кримінальну відповідальність, а за шахрайство вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, тобто там є міра покарання до, якщо не помиляюся, дванадцять років. Тобто понад десять років позбавлення волі, увага, з конфіскацією. Причому там, наскільки я останній раз пригадую, карний кодекс, з, нема такого, з конфіскацією або без такої, там чітко передбачена конфіскація. Так от людина фактично, сказавши, що він не збирався ні на яку ядерку, ні на які розробки, ні на які закупки не тратити ці кошти, фактично визнав свої шахрайські дії, що він всіх розвів. Ні, цей розвод можна маскувати під хайп, під пранк, під жарт. Ви можете його називати як хочеш. Але тепер дивимось далі. Отже, людина фактично зізнається у скоєному, що ніякої ядерки на момент оголошення збору він не збирався там організовувати. А отже, умисел виник до скоєння цього злочину. І це підтвердження шахрайства. До речі, стаття шахрайство дуже важко доказується. Повірте моєму адвокатському досвіду, шахрайство доказати правоохоронцям набагато важче, ніж адвокатам його відбити. Але чувак виходить і думає, що це він зараз тут сказав народ, ну вибачте, ми тут ці гроші повернемо, і це вже типу його треба понять і простить. Ще раз наголошую, це не антиреклама. І не реклама Монобанку, але це розповідь про тупість багатьох українців. Так от, коли на це звернув увагу, мені почали кидати, та що ти там починаєш, ти що не довіряєш Стерненку, от він всі гроші передав Стерненку. Народ, Сергію Стерненку довіряю і навіть переконував кожного разу, що він точно не краде. Ну, щось в мене таке є переконання. Я його знаю особисто, але е, так як в нас раніше в Україні було найбільших два поставщики дронів, да? Порошенко і Стерненко, то сьогодні одному е, наш доблесний Кабмін разом з фінмоніторингом, разом з ер ен бе о, всупереч законодавства, тобто Порошенку, заборонили в десятому пункті цих санкцій закупівлю товарів військового призначення. А отже, тим самим заборонили Порошенко займатися допомогою зе ес у. І Стерненко залишився один. Ну, серйозно, я з хлопцями своїми говорив, кажу, ну у нас два поставщики. Петро і Стерня. Ну, хай Сергій не обіжається, так його називають у військах. Розумієте? Петро і Стерня – це головні поставщики. Тепер одного вже нема. Тому я не проти самого Стерненка і того, що він робить колосальну роботу. Але в цій історії, намагаючись прикритися від кримінальної відповідальності, пан Горохівський повідомив, що він ці кошти перерахував Стерненку. Тепер розказую як для кандидатів наук чи як для бронетранспортерів, або для тих, хто в танку. Визнання провини, каяття, відшкодування збитків – це все речі, які пом'якшують кримінальну відповідальність, але не, не забирають її, не знімають цієї відповідальності. Розумієте, в чому прикол? І стаття, яка передбачає понад десять років позбавлення волі з конфіскацією, говорить про що? Що якщо в нас в Україні є закон, то має бути кримінальна справа, бо інакше воно не літає. Чи в нас один закон для всіх, чи не для всіх? А другий прикол в тому, що обставини, які пом'якшують відповідальність, їх може враховувати лише суд при написанні обвинувального вироку. Що ми маємо сьогодні на виході? На виході ми маємо, що чувак вийшов і сказав, що так, ядерку я не збирався, а гроші збирав, але я добре їх відправив Стерненку, а хто хоче, можу відшкодувати збитки і повернути потрачені кошти.
Ви розумієте, в чому весь прикол? В тому, що мені почали писати, що ти не, ти не прав, то все фігня. Ну, коротше, поняття простіть. У мене немає ніяких особистих знайомих, чи, як то кажуть, чи, чи якихось неприязних стосунків з Горохівським. От, тим більше, знову ж таки, гроші підуть на дрони і слава Україні, але ще раз наголошую. Закон у нас один для всіх чи не зовсім один для всіх? І це питання, воно відкрите. Я хочу, щоб ви, проглянувши цей ефір, могли би написати свої думки. А виходячи з того, що на вашому емоційному, скажімо так, вразливому настрої, який відбувся після перемовин в Білому домі, після того скандалу і так далі, можуть зіграти шахраї ще покруче, чим Горохівський. Бо той хоч якось каже, що поверне, а ті не повернуть. І збитки не відшкодують. Розумієте? Ну і повірте мені, що треба включати мізки і критичне мислення, бо саме таким чином формується суспільна думка. Пам'ятаєте? Брата вбив, з'їв, ну там, якщо війну не хотять прекратить, это їм, наверное, выгодно. Оце все, це все те, що впливає на ваш емоційний стан. А Ігор Лапін казав, людьми, котрі в розпачі, дуже легко маніпулювати і управляти. Так от, після дві-три неділі кава в Криму, ми, ми там закончимо війну в двадцять третьому, в двадцять четвертому і так далі. Люди отримують завищені очікування від влади, а після того, коли ці очікування розбиваються вщент, цими людьми влада легко маніпулю-, маніпулює. Тому, народ, думайте, розповідайте, що треба включати критичне мислення, тому що таке складається враження, що в людей мізки повідбивало напроч. І ці з відбитими напроч мізками, навіть з патріотичних побуждень, завтра знову прийдуть на виборчі дільниці і нам такого наголосують, що вже Лапіну навіть не прийдеться бігати з калашом по їбіням. Бо просто нас вже може не стати. Такі мої думки, як би там не було. Я вам дякую за те, що ви підписались на наш з вами YouTube канал. І ми, звичайно, сьогодні в будь-якому варіанті ще на один день ближче до перемоги. Ну, десь так. Слава Україні!